Я можна ще додам, я люблю приклади завжди приводити от з різних країн. Я жив е, в Грузії якийсь час, і я пам'ятаю, пройшла війна в дві тисячі восьмому році, пройшла війна з, між Росією і Грузією, і теж, теж на державному рівні, як це було впроваджено. Тобто держава не може бути осторонь цього п- процесу. А після дві тисячі восьмого року в музеях е, Тбілісі, а, вони більш в Тбілісі всі більш-менш знають всю російську мову, але коли приїжджають е, на екскурсії, там в музеї була така табличка. А, Переклад е, екскурсовода з грузинської на англійську, е, перекладач платний десять доларів година, переклад з грузинської на російську сто доларів година. А це було таке в музеї в, в Тбілісі. Це було не заборонено. Даже зараз, щоб ви розуміли, зараз там кажуть, прийшло проросійське пр- правительство, но даже зараз існують жорсткі е, вимоги. Е, якщо у тебе є паспорт Грузії, ні одна державна установа, там ти не можеш ні зареєструвати дитину, ні паспорт переоформити, ні закордонний паспорт переоформити, ні якісь куплю-продажі е, майна зробити. З тобою ніхто не буде розмовляти російською мовою. Да, всім називається Дом юстиції, там є отдельна, отдельна кімна, кімнатка така, там і перекладачі. І вони знають всі російську мову, в Тбілісі більше на дев'яносто відсотків знають, але принципово вони кажуть, от там є перекладач, бери, плати гроші, приходь до мене з перекладачем, і я з тобою буду розмовляти. От тільки так, грошима влада должна приймати це рішення.